Вітаю всіх! Сьогодні хочу вам показати, як я буду підживлювати томати з розчином нітроамофоски. Як знаєте, до складу нітроамофоски входить три діючі речовини – це азот, фосфор і калій. Вони знаходяться в формі легкодоступних сполук, тому швидко засвоюються кореневою системою, рослинками. І якраз зараз період уже рясного квітування і наливання зав'язі, нам якраз саме необхідно фосфор і калій. І ще тут трошки посушливо у нас було, і, звичайно, вони відстають від інших томатів у мене за рахунок того, що було вологи замало, хоч сітка затіняюча тут і є. Як я буду підживлювати? Розводимо в невеликій кількості води. Я додаю три столові ложки на десять літрів води нітроамофоски. В невеликій кількості води спочатку цю кількість нітроамофосочки ми розводимо, а потім я вже розмішую її добре і додаю в відеречко. Тому приготувала собі ось зразу шість на шість рядочків, шість відер, зразу все розмішала, приготувала. І так як вчора і сьогодні йде дощик, то якраз земля волога, тому що знаємо, підживлення під кореневе робиться тільки після рясного поливу. Ну ось так, цим же розчином можна зробити і поверхневе підживлення томатів, от, а воно теж доволі якісно, воно навіть швидше засвоюється рослинкою. Ну, ми зробимо кореневе, так як бачите, у мене промульчовано сіном, і все-таки частина азоту всмоктується із землі, так як сінце це вже лежить неділі дві більше навіть. Ну, ось так будемо підживлювати і будемо надіятися, що ми поправимо справу, будемо мати гарні томати. Дякую всім за перегляд. Надіюсь на нових підписників. Чекаю від вас на вподобайки. Натискайте на дзвіночок. До побачення.